21 квітня 2025 року, а значить, саме сьогодні виповнюється 6 років з вікопомного дня 21 квітня 2019 року, коли 73% від тих людей, які прийшли на виборчі дільниці, а реально, щось там, здається, 48% від кількості українських виборців, тобто менше половини, зазначимо, проголосували за Володимира Зеленського в якості шостого президента України. Я щиро вважаю, не дивлячись на весь цей треш, який відбувається за правління Зеленського, зарано зараз обговорювати дуже багато речей, тому що, ну, це логічно, ми знаходимося в стані війни, і ця війна, якщо комусь здається, вже не може закінчитися дуже погано, не може закінчитися тим, чим рашистські потвори планували, щоб вона закінчилася в 2022 році, то дуже даремно ви впевнені, що цей сценарій не може повторитися. Насправді від нього нас відділяє маленька тонка піксельна лінія людей на фронті і не більше того. Просто як тільки її не буде, повірте мені, <laughs> ніщо не зупинить росіян аж до самого Ужгорода чи Львова. Просто щоб це всі дуже добре розуміли. Однак я вважаю, що, ну, скажімо, враховуючи той факт, що ця людина перебуває при владі, ну, не найдовше, бо найдовше перебував, звісно, Леонід Данилович Кучма, який, нагадаю, 10 років правив, але все-таки він правив, вигравши вибори. А тут ситуація, коли людина 6 років перебуває при владі через широкомасштабне вторгнення. І тут ми не ставимо під сумнів, чи мав він продовжувати бути президентом. Мав, звичайно, це очевидно, бо є поняття безперервності влади, і, я думаю, не треба нікому пояснювати, в чому суть. Я просто єдине, що зазначу. От момент, який хотілося б до всіх донести в цей день. Я не буду ставити під сумнів той факт, що, звичайно, головною проблемою України є Росія, і саме Путін є винуватцем всієї війни, і не треба думати, що хтось всередині України більше винний, ніж Росія. Ні, звичайно, це Путін і Росія, і в цьому нема жодних сумнівів. Але я пропоную кожному подумати над однією простою штукою. От порівняйте ситуацію в квітні 2019 року і в квітні 2025 року. І задайте собі питання, можете взяти аркуш паперу, розділити його на два стовпчика і написати речі, які вам подобаються і які вам не подобаються. А потім зробити підрядочки такі під кожним з тих пунктів і визначити, от в кожному з тих пунктів, хто винний, що, от, наприклад, сталося ок чи не ок, чи є в цьому участь Володимира Зеленського, чи нема, чи винна ця людина, чи навпаки зробила щось хороше. Для чого я пропоную це зробити? Для того, щоб чесно оцінити його діяльність і дійсно, що він зробив правильно. Тому що справа не в тому, чи напав би Путін, чи не напав. Путін би напав в будь-якому разі. Питання в тому, коли б він напав, за яких умов, як би до цього була готова Україна, як би вона керувалася, управлялася і які рішення би приймалися. Мені здається, якщо би зробити такий дуже простий експеримент, це дуже сильно допоможе зробити тверезі оцінки шестиріччя правління і перебування при владі Володимира Зеленського.